Доброго дня, шановні друзі. Сьогодні будемо розглядати фізіологію тренувань, але не просто в звичному форматі, а будемо порівнювати це із роботою автомобіля. Чому? Тому що навіть в свої студентські часи я пам'ятаю, що цей грьобаний АТФ і все інше, воно мені давалося дуже важко. Тому, чесно, вирішила, що потрібно дати якусь простішу інформацію і, можливо, адаптовану, щоб це було простіше зрозуміти і потім використовувати на практиці. Чому саме так? Ну, тому що це дуже-дуже насправді схоже. Це точно так же, як мотор перетворює пальне на рух, точно так же м'язи перетворюють енергію, ту АТФ, аденозин, трифосфат, господи, прости, на механічну роботу. Якщо не обслуговувати двигун, то він зношується, ясна річ. Якщо не тренувати м'язи, вони атрофуються. Ну, якщо перегріти мотор, то це перетренованість, то продуктивність падає. Все дуже схоже поки що. Що ж таке будемо створювати дуже повністю дорівнює таке, да, пальне. Це їжа і кисень. А що таке вуглеводи для нас? Це, наприклад, бензин. Тобто воно це швидке пальне. А жири, наприклад, це повільне, але економне, це вже дизель. Ну, білки – це більше ремонтний матеріал для деталей, а кисень – це як система подачі повітря. Без нього процес згорання неможливий. Тобто є аеробні, анаеробні, зараз до цього підійдемо. Аеробні тренування покращують систему подачі кисню. Серце, легені, капіляри. Ось, так працює. Система охолодження – це наш кровообіг і потовиділення. Тобто ми, коли, щоб не закипіти, як от машина буває, кипить, от у нас збільшується кровообіг, відкриваються пори і виділяється піт. Таким чином у нас охолоджується система, щоб от не було цього перетренованості і ефективніше працював двигун. Масло. Масло, яке змінюють кожного разу і піклуються про нього, це гормональні процеси в нас. Тобто вони зменшують тертя, знос, і це наші гормони, тобто тестостерон, кортизол, естроген, гормони росту, вони регулюють відновлення.
Дуже впливає на рівень гормонів недосип. От це як забути замінити масло. От якось так працює недосип. Електроніка – це наша нервова система. Рухами керує, силу скорочення, це її парафія. І координує, в принципі, роботу всіх механізмів. Це електроніка. Тому що у нас, як можна сказати, що під час тренування мозок перепрошиває систему, щоб вона не давала збої. Ну, ясна річ, що вже коли ми все абсолютно адаптуємо під роботу автомобіля, то технічне обслуговування – це відновлення. Сон, вода, відновлення, відпочинок і так далі. Тобто ми технічний проводимо чекап і розуміємо, як працює наш організм. І перевіряємо у відновлення знос деталей. Да, коли ми розуміємо в період відновлення, до речі, дуже часто і бувають якісь поломки. Тому що не компенсують системи ніякі нічим. І таким чином ми розуміємо, де у нас дійсно потрібно ремонтувати. І тренування, якщо так вже розуміти його під цим процесом, то це не гонка, а налаштування. Тобто за допомогою тренувань ми знаходимо баланс, який дасть нам оце здорове життя і адекватну поведінку в суспільстві. Це загалом. Енергетична система організму така собі паливна система автомобіля. Да, я попереджаю, що я буду нести сьогодні ахінею. Вже ясна річ, що порівняти тіло з автомобілем уже частково така собі ідея, хоча, може, воно вам і зайде. Але якщо ви професійний тренер, то ви навіть не уявляєте, скільки разів в житті і, в принципі, вам доведеться нести цю ахінею, тому що потрібно буде звести до мінімуму складні речі і пояснити складні речі просто людям, які на цьому не розуміють, що, власне, я зараз і роблю. Тобто, кожен рух – це витрата енергії. От тіло – це автомобіль із трьома різними паливними режимами. Оце і є у нас оці варіанти тренувань. Да, їх ми зараз розберемо кожні окремо, і ви зрозумієте, власне, про що я. АТФ – це бензин у циліндрі. Це такий собі спалах, вибух, який дає старт.
Це кілька секунд руху. Взагалі це от натискаєш на газ, і от воно, машина рушає завдяки цьому залишку бензину в циліндрі. АТФ – це завжди залишок. Ну, далі почнемо по тренуваннях. Тобто є алактатна фосфогенна система, це турборежим. Це оцей запуск, який там 10 до 10 секунд працює, і пальне креатинфосфат. Це швидкий резервуар енергії. Який старт у цього? Старт спринту, або підйом важкої штанги, або стрибок. Тобто це те, що от прям зараз, в сію секунду відбувається. От так воно працює. Тобто можна це порівняти з вистрілом. Далі анаеробна гліколітична – це така собі кредитна карта енергії. Тут працює глюкоза без участі кисню і може тривати 30-90 секунд. Приклад: біг на 400 метрів. Або сет в кросфіті, серія в кросфіті. Тіло бере енергію в борг швидко, але з відсотками. Що таке з відсотками? Це молочна кислота, лактат, і через яку м'язи горять, і потім з'являється втома, да, така ватність. Ще рухаєшся, але двигун уже починає пахнути димом. От, да. Ну і є третій режим – це аеробна система, це економний дизель. А якщо пальне, то тут уже жири, вуглеводи і кисень, і на ньому можна від кількох хвилин до години, а може й більше, працювати. Тут знову ж таки залежить від того, яка ціль у клієнта. Біг підтюпцем, велосипед, плавання. Те, що можна дуже довго, не втомлюючись, повторювати. Це такий собі економний режим, не рекорд швидкості, просто стабільний рух на довгі дистанції. Тише їдеш, далі будеш. Це воно. Воно не зношує організм, воно дає хороший результат, і в житті саме цей режим найменше пов'язаний зі зменшенням мотивації. Як це розуміти тренеру? Ну, по пульсу і по певних характеристиках. Коли клієнт спринтить, задихається, працює турборежим. Перший режим. Коли всередині інтервалу печуть м'язи, це кредитна картка. Це друга. Коли рівно довго, це третє, тут взагалі, в принципі, ясна річ.
В чому завдання тренера? Знати, на чому зараз працює людина, клієнт. Тут іще пульсові зони. Зараз ми плавно переходимо для пульсових зон, тому що якщо серце б'ється занадто швидко, тілу не вистачає кисню, це анаеробна річ. Якщо пульс середній, двигун працює економно і стабільно, це аеробна. Якщо пульс низький, це, дивлячись який, знову ж таки, це відновлюваний, це такий собі режим холостого ходу, якщо його можна так назвати. І, так. Для чого знати ці речі? По-перше, зараз докладніше про пульсові зони. Давайте візьмемо приклад людину 40 років, чоловік, ЧСС максимум 180. До речі, зараз, якби ви були в студії, я би запитала вас, як ми ЧСС максимум вираховуємо, але я вам зараз скажу це сама, тому що у вас немає аудиторії. ЧСС максимум 220 мінус вік – це максимум, за який переходити не можна. Якщо людині за 50, 200 мінус вік. Все. От яка цифра вийшла, далі пульс заганяти не можна, тому що можна отримати досить нехороші результати. А нам воно не треба. Отже, у нас є людина 40 років, 180 ЧСС максимум. Отже, у нас 50-60% від цього, тобто 90-108 ударів за хвилину, це відновлення, режим відновлення. Повільна поїздка кудись. Да, чистить систему від відходів, тобто м'язи відновлюються, ну, ось. 60-70%, тобто 108-126 ударів за хвилину, це зона жироспалювання. Тобто, якщо до вас приходить людина з ціллю схуднути, от їй в цій зоні. Ну, більшу частину буде. Ясна річ, що там ще поряд з цим ми маємо інші характеристики, укріплю робити. Але якщо от є ціль, вам сюди. 70-80%, 126-144 удари за хвилину, нам сюди, зона прогресу. Тобто працює активно, контрольовано, тут росте витривалість, форма, все окей. Далі наступна зона 80-90, це 144-162 удари за хвилину, анаеробна зона, це газ до упора, тобто педаль накопичує молочну кислоту, дуже велика потужність. Ну і ще один, 90-100, це червона зона, це під ударою перегріву. Для чого, знову ж таки, нам це знати?
Для того, щоб виправдати цілі, а потім тримати клієнта так, щоб він не перегрівся. Тому що прийде, перегріється, не прийде більше ніколи. А для того, щоб дійти до цілі, то, я вибачаюсь, нам потрібно працювати і працювати. Не буває такого, щоб за 2 дні досягли якогось успіху. Ні, цього не буде. Тому, ну і взагалі схуднути, я вже повторила, схуднути це 60-70%, вибухова сила чи спринт 80-90%, ну якщо витривалість, то знаходиться в аеробній зоні якомога довше. Так ми тренуємо витривалість. І обов'язково розуміти, яка ціль у вашого клієнта. Таким чином, ви точно зрозумієте, як будувати тренування. Через це тренеру потрібно постійно контролювати пульс. Я своїм клієнтам, я їх прошу постійно носити пульсометри або хоча б годинники, які показують пульс. Мені потрібно знати. Для чого, знову ж таки, це? Я можу подивитися, в принципі, по стану здоров'я. Ні. Для кожної людини може бути різний ефект. Ті ж самі присідання, у одної людини 120, а у другої людини 140. Серце працює. Все, це вже зовсім різні, різні ефекти. Тобто мені треба розуміти, це залежить, звичайно, від налаштувань, тобто ви маєте розуміти, що базові налаштування різні, через те і реакція на це різна. Тобто у кожної людини свій двигун, і нам потрібно з цим працювати. Контроль пульсу – це не міф. Контроль пульсу – це практика, яку ви маєте сповідувати, тобто з нею працювати. Ви маєте знати, коли двигуну охолонути, а коли працювати на повну завдяки пульсу. Ну і до прикладу скажу, чому ця система 3 до 1, да, 3 силові і одне кардіо працює. Тому що 3 силові – це адаптаційний стрес, кардіо, серцево-судинна система і потім ще відпочинок. Тобто ми загально підтримуємо і силу, і форму. Саме через це це вважається такою ідеальною формою. Я сподіваюся, що фізіологія тренувань розкрита. Якщо ні, можемо копнути далі, пишіть свої запитання під відео. Ну, мені так зрозуміліше на такому прикладі. Якщо щось не дорозкрила або є якісь питання, я завжди готова відповісти.